Нині торжествує небо і земля. Сьогодні ми, дорогі браття і сестри, в своїх серцях, в своїх душах повторюємо величні, прекрасні слова оду великої духовної радості. Христос рождається, славимо Його! Ми з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні згадуємо ту заповітну мрію мільйонів, мільйонів людей, які жили до нас, тих, кого сам Господь пам'ятає, тих, кому Господь дав життя. Сьогодні торжествує ангельський світ, тому що Господь рождається, Господь являє себе у великій славі, славі свого Божества. Сьогодні Господь сходить на землю, стає людиною, поєднує вічне із тимчасовим. Господь не в часі, Господь володар над цим часом. Господь, Він стає людиною, щоб людина стала і наблизилась до Божества. Ми з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні виспівуємо гучну пісню «Слава у вишніх Богу, на землі мир, у людях благовоління». Ми з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні маємо велику надію на те, що Господь і зараз, і тепер, і завжди буде з нами, з нами і своїм творінням. Ми з вами знову крокуємо до того часу, коли Господь зустріне нас там, у вічності. Минає час, над яким ми не маємо права ні керувати, не маємо ні можливості керування. Але ми знаємо, що Господь дав нам це земне життя заради вічного, заради спасіння, заради того, щоб ми з вами поєднались там, у Царстві Божому, у вічному житті. А сьогодні велике свято Різдва Господнього. Це свято – початок усіх свят. Це свято, яке вселяє в наші душі велику надію, в наші думки, в наші серця, дає нам, дорогі браття і сестри, ту велику любов бути із Богом. Бог ніколи не залишав свого творіння, Бог ніколи не залишить нас ні сьогодні, ні у майбутньому. Страшна історія була перед тим, як з'явились ми у нашому тому минулому, в історії нашої держави. Сьогодні ми живемо і ми творці своєї історії. Сьогодні ми святкуємо, але ж немає тої великої радості, яка може поєднати нас, стати великою тою радістю у нашому земному житті. Адже минулий рік він був для кожного із нас роком великої скорботи, роком великого випробування для нашого суспільства, для нашої держави, для кожної родини, для кожної сім'ї.
І без винятку для кожної людини. Ми з вами, дорогі браття і сестри, пам'ятаємо ті події, які були у минулому році. Ми про них згадуємо і молимося, щоб Господь відвернув те лихо і біду, яке сьогодні є, яке нависло над нашою державою. Велика загроза. Сьогодні йде кровопролиття, сьогодні йде братовбивство, і Церква свята закликає до миру і молиться. Сьогодні Різдво Господнє робить чудеса, тому що ми маємо мати віру у своєму серці. Ми маємо сьогодні прийняти велике смирення. Господь прийшов у смиренні. Господь явився у тихій печері, печері міста Віфлеєма, де він народився серед ягнят, серед худоби. Але ж, дорогі браття і сестри, це не прималило його божественної сили і величі. Господь всесильний, Господь робить і творить чудеса. Господня проповідь лунає у наших серцях. Відкриємо лиш їх для Бога, вмістимо у себе того невмістимого Бога, як вмістили в себе яслі. Божа Матір сьогодні дає нам можливість спілкування із Богом. Ми, святкуючи і торжествуючи, маємо пам'ятати про те добро, яке маємо творити ми, без винятку, без винятку кожна людина, кожна віруюча людина має в своєму серці мати Бога і Царство Боже, яке є всередині нас. Нехай же світло тої віфлеємської зірки запалить у нас світло наших душ, нашого почуття, нашого того земного буття, яке наближає нас до вічного. Безсмертя попереду. Дорогі браття і сестри, будемо сьогодні просити Бога, щоб в ці різдвяні дні дав нам миру, дав нам більше радості, дав нам терпіння, якого у нас не вистачає, з яким потрібно нам жити. А іноді смирення, тому що лише у смиренні наступає перемога. Ми сильні духом, ми віруючі люди, ми християни, і за нами буде перемога. Ми маємо бути в нашому житті тими, кого створив Господь. Тому ж пам'ятаємо про ту найбільшу Господню заповідь – любити ближнього свого, як любимо ми себе. Невідомо, яким буде наступаючий рік, невідомо, що чекає нас попереду. Дорогі браття і сестри, дорога паство, ми діти єдиного Бога. Нехай милосердя Господнє збереже всіх нас. Нехай Господь вселить в наші душі велику терпеливість. А саме найголовніше, будемо молитись, щоб Господь послав нам миру нашій державі, нашим містам і нашим селам, нашим простим, віруючим людям, тим, хто просить єдиного. Нам не потрібно багато, нам потрібно лише миру, нам потрібно любові. Що ж, Різдво Господнє вселяє в нас цю надію. І з цим будемо жити і торжествувати. Нехай милість Божа і народження Христа укріпить нас у наших добрих справах. З наступаючим вас Новим роком і з Різдвом Господнім, миру та благословення Божого. Христос рождається, славимо Його!